Доброго дня, друзі! Є судова ухвала, якою суд відмовив у відкритті провадження у справі за позовом про скасування рішення начальника Т Ц К. Давайте спокійно розберемося, що сталося, чи є тут зрада і як у майбутньому не пропустити прикрих помилок. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Тож, що трапилось? Кілька днів тому до мене звернулася моя колега і надіслала мені дуже цікаву ухвалу Миколаївського районного суду Одеської області. Як я зрозумів, певний громадянин звернувся до районного суду, підкреслю, до районного суду, з позовом до начальника Т Ц К про скасування повідомлення про відмову в наданні відстрочки від мобілізації в особливий період. Тож, що ухвалив суд? Давайте прочитаємо разом. Відповідно до положень частини першої статті двадцятої Кодексу адміністративного судочинства України, місцевим загальним судам як адміністративним судам підсудні. Перше. Адміністративні справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень у справах про притягнення до адміністративної відповідальності. По-друге, адміністративні справи, пов'язані з виборчим процесом чи процесом референдуму. По-третє, адміністративні справи, пов'язані з перебуванням іноземців та осіб без громадянства на території України. По-четверте, адміністративні справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності державного виконавця чи іншої посадової особи Державної виконавчої служби щодо виконання ними рішень судів у справах, визначених пунктами один три частини першої цієї статті. По-п'яте, адміністративні справи щодо оскарження рішень Національної комісії з реабілітації у відповідних правовідносинах. По шосте, адміністративні справи за позовними заявами Територіального центру комплектування, тобто Т Ц К, з приводу тимчасового обмеження громадян України у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. І далі суд пише: за правилами частини другої цієї ж статті, тобто статті двадцятої КАС України, окружним же адміністративним судам підсудні всі адміністративні справи, крім визначених частиною першої та третьої цієї статті. Враховуючи, що предметом даного позову є оскарження дій та рішень суб'єкта владних повноважень з приводу проходження позивачем військової служби, тобто поданий позивачем позов не входить до переліку справ, що передбачені статтею першої статті двадцятої КАС України, відтак дана адміністративна справа не підсудна місцевому загальному суду як адміністративному суду, а відповідно до предметної територіальної юрисдикції підсудності підсудна Одеському окружному адміністративному суду. На підставі викладеного та керуючись статтями двадцять, двадцять дев'ять, тридцять, сто сімдесят один КАС України, суд постановив справу передати за підсудністю до Одеського окружного адміністративного суду. Друзі, перевожу з юридичної мови на зрозумілу. Кожен суддя, який отримує позовні матеріали, ще перед тим, як порушувати провадження у справі, вирішує певне юридичне процесуальне питання. Зокрема, чи підлягає взагалі даний позов розгляду в будь-якому суді України? І По-друге, який саме суд має розглядати цей позов? Адже якщо цей суддя, наприклад, цілком законно, обґрунтовано і е, справедливо вирішить дану справу, але якщо він не має на це повноважень, то це стовідсоткова гарантія скасування даного рішення, навіть цілком законного рішення в апеляційному порядку. Нікому це не потрібно, тому суддя вирішує ці питання ще до порушення провадження у справі. По-друге, як я неодноразово казав вам раніше, справи за позовами до Т Ц К можуть вирішуватися або місцевими районними судами, або окружними адміністративними судами. І нарешті, по-третє, який саме суд має вирішувати ваш позов, тобто окружний адміністративний суд або місцевий територіальний суд, от ці питання врегульовані тільки однією статтею, двадцятою статтею Кодексу України адміністративного судочинства. Для того, щоб вам було легше це запам'ятати, я зробив для вас певну табличку. Давайте розглянемо її разом. Місцеві районні суди розглядають справи. Перше. Коли ви оскаржуєте накладений на вас Т Ц К штраф. Ще раз підкреслю, тільки тоді, коли ви оскаржуєте накладений на вас штраф. От саме ці спори розглядаються місцевими судами. По-друге, коли Т Ц К вже просить тимчасово обмежити вас у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Ось ці дві категорії спорів розглядаються місцевими районними судами. А ось окружні адміністративні суди розглядають повністю всі інші позови, пов'язані з виконанням громадянами військового обов'язку, які не підпадають під дві означені вище категорії. Зокрема, про відмову в наданні відстрочки, про встановлення або не встановлення групи інвалідності, про зобов'язання зняти особу з військового обліку та багато-багато інших предметів позовів, і всі ці позови мають розглядатися, ще раз підкреслюю, виключно в окружних адміністративних судах. Таким чином, ніякої зради в даному випадку немає. Суддя прийняв абсолютно законне і обґрунтоване процесуальне рішення. Погана новина те, що так, громадянин пропустив в даному випадку помилку. Але гарна новина є в тому, що, як я неодноразово вам наголошував у попередніх відео, наше процесуальне законодавство, на щастя, передбачає те, що далеко не всі громадяни розуміють, як і куди правильно звертатися для того, щоб захистити свої права. І саме тому процесуальними законами покладено ці обов'язки на суддів, які, коли приймають ваші позовні заяви, вони зобов'язані, цей закон на них покладає зобов'язання, або самостійно виправити помилку, яку ви, можливо, за незнанням тонкощів припустили, Або роз'яснити вам, що ви зробили невірно, і надати вам певний час для того, щоб ви усунули ці недоліки. Ось в даному випадку, в конкретному, суддя сам виправив недолік громадянина. Тобто він самостійно направив цю справу за підсудністю до окружного суду. Громадянин навіть нічого не мав робити. Він просто зараз чекає, коли справа перейде до окружного адміністративного суду і там почне розглядатися. Але в іншому випадку, наприклад, неправильна сплата судового збору, невірне заповнення позовної заяви, дуже багато можливих тонкощів, які громадянин не має знати, він не юрист. Так ось в цьому випадку суддя має також залишити справу без руху і надати громадянину певний час для усунення цих недоліків. Ще раз, зараз процесуальне законодавство стоїть на боці громадян. І якщо ви вважаєте ваше право порушеним, ви можете і маєте захищати свої права у суді. Закон вам це дозволяє робити. Бережіть себе. Всього вам найкращого.